Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала гостя. Ви впізнали, хто це? Так, звичайно, ця гостя осінь. Бо на дворі яка пора року? Правильно, осінь. Восени трохи холодає, сонце яскраво світить, листя на деревах починає міняти забарвлення, а в садах і парках ще цвітуть квіти. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Правильно, осінніми. А де ростуть квіти? Квіти ростуть у полі, у лузі та на клумбі. Щедра осінь стоїть на порозі. До людей вона добра, ласкава. Квіти вмилися ранком у роса і вдягли собі барви яскраві. Айстри, ніби маленькі зорі, голівками своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Чорнобривці накрили подвір'я, оранжевий килим стежина, гладіолусів вибух сузір'я і гортензії, наче перлини, а марні п'янки і хризантеми, ніби панночки дуже серйозні, вже на пошепки пишуть поеми та комах зазивають у гості. Минають останні теплі дні, і незабаром дмухне вітер, і підуть холодні осінні дощі. Подумайте, як нам зберегти красу квітів? Так, можна засушити і зробити гербарій. Посадити у горщики, намалювати. Я пропоную вам сьогодні намалювати хризантеми. Помилуйтеся їх красою. Квіти дуже красиві. Вони бувають червоні, жовті, білі та фіолетового кольору. Цвітуть хризантеми всю осінь. Давайте підготуємо наші ручки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти.
Всі голівками хитають і тихенько засинають. Давайте з вами уявимо себе художниками. Пропоную вам сьогодні помалювати виделкою. Наносимо на аркуш велику пляму фарби і розмазуємо її виделкою у різні боки. Хризантеми бувають різного кольору – червоного, жовтого, білого та фіолетового. Обирайте колір своїх хризантем за бажанням. Тепер набираємо зелену фарбу і малюємо стебло та листочки. За золотою осінню прийде холодна зима, а ця картина допоможе нам бути сонячним, гарним настроєм. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!